Вітаю, друзі! Була така ситуація, що треба записати відео в Canva. Давайте подивимось, як це робиться. В пошуковому рядочку Google вводите слово Canva, переходите за першим же посиланням і вибираєте вже створений свій проєкт. Наприклад, я виберу презентацію. Внизу мої, мої створені проєкти. Ну, от, наприклад, я вибираю нещодавно створену презентацію. Є. І так, відкривається презентація, дивимося. В цій презентації перше, що треба зробити, це прибрати звук, тому що ви будете записувати свій голос, своє відео. І буде накладання та музика, що є, і ваш голос. Тому от сюди внизу ми клацаємо, з'являється звук, ви його виділяєте і через контекстне меню можна вибрати, що ви його прибираєте, або гучність звуку. Давайте зробимо ось тут, от було у вас там сто чи скільки, ви вибираєте нуль. Або натискаєте на оцю кнопочку, тобто прибираєте звук, який був в презентації. Є. А ось тепер ви по черзі зараз будете додавати відео на кожний слайд. Дивимось, я виділила перший слайд. Зверніть увагу, у вас кожен слайд іде по п'ять секунд. Щоб у вас не було такого, що ви розповідаєте, і у вас тривалість, тривалість відео буде більше, ніж тривалість самого слайду. Тобто тривалість відео повинна бути менше п'яти секунд. І так, ось тут вибираємо розділ «Передані», «Записати себе», є. І тут ви, ось, будь ласка, з'явилось. Давайте я себе перенесу в будь-яке місце, ось так, щоб мене було видно. Так, ось так. І зараз, ось ви мене бачите, все. Тут є кнопочки. А які тут кнопочки є? Ну, по-перше, камера включена чи виключена, чи включена. Ну, звісно, що я хочу її включити. Далі, тут дзеркальне відображення. Далі, як у нас буде квадратне чи кружечку, я вибираю кружечок. І останнє – це фільтри і ефекти. Ви можете вибрати будь-який фільтр, ось тут їх багатенько, або ефекти розглаження шкіри. Ну от, нехай буде розгладження шкіри, що буде такий красивий вигляд, красивий ефект. Так, добре, вийти із студії, добре. І тепер записати себе. Так.
І починаємо. М-м, ефект розгладження шкіри. Я вибрала все, і тепер можна починати. І так, перший слайд. Я включаю запис. Поїхали. Вітаю! Сьогодні ми розглянемо тему шрифти. Готово! Все. Перший слайд у нас вже йде з записом мого відео. Переходимо далі. Другий слайд. Знову запис. Давньогрецький алфавіт складався з латиниці і кирилиці. Готово! Ви бачили, так, чотири секунди. Повинно бути не більше п'яти секунд на кожному, тому що тут ми так визначили спочатку презентації тривалість нашого слайду п'ять секунд. Далі, латиниця. Поїхали. Латиниця – особлива буквена писемність. Її використовують в основному в Америці і в Австралії. Тут шість секунд, бачите, трошки не витримала, треба буде перезаписати. Тобто ви виділяєте делет і заново перезаписуєте. Ну, нехай я залишу. Кирилиця. Кирилиця відноситься до слов'янських мов. Наприклад, українська мова – це кирилиця. Є. Ну, достатньо, я думаю, принцип ви зрозуміли. Давайте подивимося, що у нас виходить. Я зберігаю, кнопочка «Зберегти і вийти». Все. І давайте подивимося, що буде. Дивіться, будь ласка, ось тут з'являється, що вже йде відеозапис на перших чотирьох слайдах. Я натискаю кнопочку, тільки на початок.
Так.
І так, давайте прослухаємо, що вийшло.
Вітаю! Сьогодні ми розглянемо тему шрифти. Готово! Давньогрецький алфавіт складався з латиниці і кирилиці. Готово. Латиниця – особлива буквена писемність. Її використовують. Латиниця – особлива буква. Кирилиця відноситься до слов'янських мов. Наприклад, українська мова – це кирилиця.
Стоп. Ну от в такому плані можна використати інший, другий спосіб, коли ви натискаєте запис відео і е, просто по черзі клацаєте на слайди. І у вас відео тоді буде на всі ваші слайди. Все. Дякую за увагу, користуйтесь. В кінці, до речі, як записати, поділитися. Ось тут ви вибираєте «Завантажити», формат ем пе чотири – це рекомендований, ми його залишаємо, і натискаємо кнопочку «Завантажити». Все. І далі ви викладаєте на YouTube канал, чи куди ви хочете, у вас записана презентація уже з відео. Все, дякую за увагу!